Свамі Вішваканжалочанананда, Даршан, значення та вагомість. Даршан – це особливе благословення. Слово даршан походить від санскритського кореневого слова дерш, що означає бачити чи споглядати. Ми споглядаємо божество, образ Бога, шановану людину чи сакральний предмет. У цьому конкретному випадку, коли ми відвідуємо даршан Парамахамси Шрі Свамі Вішвананди, який є дуже піднесеною істотою, ми дивимося у вічі Богу. Я знаю, що це сміливе твердження. В Бхакті Марзі ми вважаємо, що Бог присутній у всіх і у всьому, але Він повністю проявляється чи діє в цілком реалізованій душі або в справжньому святому. Саме таким і є Парамахамса Вішвананда для його відданих, садгуру, той, хто повністю ототожнюється з Богом. І коли ми зустрічаємося віч-на-віч із ним під час даршану, що відбувається? Наші очі зустрічаються з його очима. Ми бачимо саму суть нашого буття, нашу душу, яка є частиною Божественного. Через очі Парамахамси Вішвананди Бог дає нам пряме благословення, особливу благодать. Після даршану ніхто не виходить таким же. Парамахамса Вішвананда має можливість прибирати з нас перешкоди та засмічення, щоб ми могли бачити самого Господа в його справжньому вигляді. Він видаляє карму, яка обтяжує нас, щоб ми могли почувати себе вільніше і ближче до Бога. Він відкриває внутрішні приховані резервуари божественної любові, показує нам шлях до Бога тільки через любов, яка є притаманною для всіх живих істот. Він є тією іскрою, яка запалює божественну любов, про яку ми забули і яка є частиною нас. Він є ідеальним дзеркалом, яке зображатиме божественну любов у тисячі разів більше, а також те, що перешкоджає нам повністю усвідомити цю любов. Це те, що робить Парамахамса Вішвананда в ті священні моменти, коли він кладе руку вам на голову і дивиться вам в очі. Він не дивиться у ваші очі, він бачить вашу душу і перевіряє, що він може зробити, щоб допомогти вам на вашому духовному шляху, які перешкоди усунути. Ми повинні зрозуміти, що ми є душами, які живуть у цьому тілі, маючи цей ум, але ми живемо в невігластві через неправильне ототожнення з тілом, яке маємо, забуваючи, хто ми є.
Гурудев Парамахамса Вішвананда говорить, що природний настрій душі полягає в тому, щоб із любов'ю служити Верховній душі, Богу. І це те, що природно виражає наша душа, коли вона не охоплена невіглаством. Даючи даршан, Парамагамса Вішвананда знімає перешкоди, щоб ваш природний стан любові та служіння міг проявитись. І в нас є багато шарів того невігластва, які треба видалити один за одним. Як би це було зроблено за один раз, ми б не змогли впоратись із силою Божою. Тому я запрошую вас прийти і прийняти даршан Парамахамси Вішвананди, який є прямим даром від Бога, і запрошую всіх приїхати і отримати свій особистий досвід не лише з цього приводу, але й завжди, коли трапляється така можливість.